Прощання із двадцятитрирічним воїном. В Южному дев'ятого вересня провели в останню путь Максима Паріляка. Військовий був стрільцем-снайпером двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Загинув біля населеного пункту Озарянівка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Страна теряет героев наших. Маме здоровья, терпения.
Ви знайомі були з Максимом?
Да, мы вместе служили. Ну, парни тоже с нашего подразделения.
Який він вам запам'ятається?
Веселый, жизнерадостный. На позитиве всегда. Никогда не отказывал ни в чем. Он добровольно ушел на ноль.
Мама Максима Паріляка, пані Зоя, отримала пам'ятну грамоту на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Захисник був мешканцем села Сичавка.
Ми зараз хоронимо таких молодих хлопців. Це діти, які бігали, ми бачили, як вони росли у нас, як вони до школи ходили. І зараз хоронити ми і велике співчуття, здоров'я рідним, йому вічна пам'ять, поки ми пам'ятаємо, поки він живий в наших серцях. Це дуже, дуже тяжко казати.
Віддати шану полеглому захиснику прийшли його близькі та небайдужі жителі громади. Вічна пам'ять та слава герою Максиму Паріляку.
Замість двадцяти тисяч компенсацій – п'ятдесят тисяч допомоги на встановлення пам'ятника. Комісія з вшанування пам'яті захисників пропонує внести зміни до цільової програми управління соцзахисту. Гроші будуть виділятись як на варіант встановлення типового зразка надгробку, так і на ті, які родичі оберуть самостійно.
Так, це ось через управління соцзахисту, і вони будуть виділятися е, Координаційною радою. Е, Нам для цього потрібно внести відповідні зміни в програму міську. Зараз там максимальна сума сорок, тобто вже максимально буде п'ятдесят, і конкретно, конкретно на цей вид допомоги. І треба, щоб, щоб фінансове управління передбачило ті кошти в бюджеті наступного року. От. А зміни в програму вже можуть бути на наступне, на сесії десь в жовтні вона, так розумію, всі відбудеться. Будемо вже приймати програму зі змінами. От, і будемо працювати.
Не чекати алеї слави, а пам'ятати обличчя та імена героїв-земляків зараз пропонують близькі воїнів. Для цього треба організувати в місті тимчасовий або мобільний меморіальний комплекс, присвячений загиблим захисникам. Пропозиція встановити легкі конструкції з пам'ятними банерами знайшла підтримку не у всіх учасників комісії.
Наш волонтер приїхав з Закарпатської області, він пофотографував, показав, що там А, ну, це були міста такі, як Івано-Франківськ, Коломия, і ще якісь, якесь місто він зняв. І це були е, легкі конструкції, трикутники, чотирьохкутники, і на кожному, на кожній стороні натягнути, натягнути, е, як це, як банери, да, як банери, да. А, і посередині конструкції флаг один. Тобто на три сторони один флаг. І це можна розташувати в наших прохідних місцях, де у нас центр. І я думаю, що це буде гарно, і ми місце знайдемо. Я думаю, що ми це зараз будемо обговорювати, і наші волонтери доєднаються, і ми це зробимо, якщо наш виконком вважає, що рік-два або коли закінчиться війна, то я вважаю, що це робити потрібно уже.
Кворуму на комісії вистачило, щоб нарешті затвердити рекомендаційні варіанти пам'ятників для військових. За процедурою це питання має пройти ще через засідання виконкому. Попередньо найближче зібрання планується в жовтні.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Загоряння сухої трави. В день одинадцятого вересня у другому мікрорайоні сталася пожежа. Як оцінили на місці рятувальники, вигоріло близько двох тисяч квадратних метрів незабудованої зони. На місці працювали семеро співробітників Де Ес Ен Ес, застосували два пожежні автомобілі.
Звернулися місцеві, побачили з вікна, зателефонували одразу ж, машина виїхала і почали гасіння пожежі.
А скажіть, у вас тут побли- поблизу є е, пожежний гідрант, ви підключалися чи все, що е, привезли з собою з частини?
Так, пожежні гідранти є у нас біля торгового центру «Волна». Ми підключалися і заправляли одразу дві машини, тому вода постійно була в машинах і продовжували гасіння пожежі. Нам знадобилося десь півгодини, поки приїхали відділення, зробили розгортання, подали воду, також методом захльостування гасили пожежу. Хлопці виснажені, але ще працюють. Зараз проливаємо сміття, яке знаходиться на полі. І, в принципі, все, робота майже закінчена.
Остаточну причину загоряння ще встановлюватиме інспекція. Попередньо це необережне поводження з вогнем невстановленою особою, повідомили нам в Де Ес Ен Ес.